У нас сьогодні річниця весілля, десять років одружені, але весілля було через два роки. Тому хочу взяти таке щось bridal, красиве, ніжне. А це весільна сукня, власне, бренду Shona Joy. Ну, це була весільна сукня, потім я її обрізала, і тому вона стала такою коктейльною сукнею, але просто крутіший матеріал, і крой такий, і просто цей колір, він мені личить. Це ivory чи champagne, я не пам'ятаю, мені здається, ivory. Взагалі для мінімального гардеробу дуже кльова сукня, а взимку я б її носила з таким коротким кашеміровим е, светриком в тон. І буде дуже красиво. Так, е, сюди я зазвичай вдягаю такі крупні круглі сережки. Десь ось такі вони мають бути тонкими, вони можуть бути навіть ще більше. Це така сережка, яка, здається, і є, але вона потім ховається у волосі і просто трохи блищить. Із взуттям я ще не визначилась. А чи ось такі білі, але вони занадто білі, або такого натурального кольору. Ну, щоб не бути прям зовсім як невіста, можливо, навіть ось ці будуть краще. Так, мені подобається, тому що їх майже не видно. Це те, що нам і треба, а каблук доволі стійкий. І зараз я вам покажу дві варіації. Ну, варіант номер один – богиня. В принципі, нічого більше не треба, тільки класний настрій. Ну, якщо ви смілива, або у вас день народження, ви можете надіти ось таку корону. І тоді всі розуміють, що ви вже не просто якась героїня серіалу, а ви королева.